Всім привіт! Хочу показати свою красуню, яка у мене розквітла. Квітка безподобна, велика, розквітла на 5 бутонів. Дуже гарна. Колір, правда, не передає, висвітлює. Це перше цвітіння її. Купляла я її у мозі, так вона в мене сидить. Я її не пересаджувала. Листок темний, темний, такий темнющий, аж можна сказати, матовий. Дуже гарна орхідея. Краса неймовірна. Бутони такі були, як кульки, шарики такі, дуже великі, такі гарні. І квітка сама, як розпускається, починає рости. Ну, от я вам покажу. Так вона мені поміщається в руку. Хочу злапати її справжній колір. Бо воно кидає розовим. Дуже гарна, непримхлива. Дивіться, яка в неї красива серединка. Вуса такі має красиві. Стоїть вона в мене на підвіконні, без лампи.
Бо якщо вона буде стояти у мене під лампами, то у неї буде більше от таких крапинок, веснушок таких більше бордових вона буде мати. Вона стоїть без лампи, вона в мене мало має оцих веснушок. Це є метелик орхідейка, має защіпчики такі бордові. П'ять красивих квіток. Сидить вона як королева в такому білому кашпо. Красуня. Рекомендую, дівчата, хто де бачив, замовляйте собі у групах, купляйте. Орхідея того вартує. Отаку красу мати в хаті, це дійсно є краса. Хоча вона має 5 квіток, але дуже так стріла така з такими масивними квітами, що вона виглядає зовсім набагатіще. Квітка має десь біля 10 сантиметрів. Великі квіти, вони завжди оригінально виглядають, масивно. Радості в мене повні штани. Для орхомана це дуже велика радість. Перша квітка як розпустилася, ой, яка я була рада, як я радувалась, ходила і все ходила навколо, ходила і дивилась, і дивилась на неї. І думаю собі, яка ж ти красива, яка ж ти красива, і все їй говорила це, яка ж ти красива. Безподобна. Зараз нелегкий час такий, війна в Україні, але квіти радують мене. Відволікаюся тільки на квітах. Душу радіють тільки вони. Отака красота в мене.
Всім до побачення. Буду закінчувати своє відео. Ще покажу вам багато, яких у мене розквітло тепер орхідей. Правда, немає світла, трохи погано видно. Ну, але стараюсь показати те, що є. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Па-па-па-па.